Найбільший в Україні хлібокомбінат невдовзі запрацює в межах Васильківського району на території Крушинської сільської ради. Про це стало відомо 29 лютого під час робочого візиту голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка до Васильківського району. В ході робочого візиту губернатор зустрівся з головою Васильківської районної державної адміністрації Володимиром Сабадашем та інвестором будівництва хлібокомбінату.
Київщина є аграрною областю. Люди працюють, вирощують гарні врожаї, збирають. А ми не можемо вплинути на цінову політику, тому що ми повністю залежні від Київського хлібокомбінату, який розташований в місті Києві. І виникла необхідність будувати свій хлібокомбінат. Будується сучасний завод, енергозберігаючі технології. Значить, це найбільший хлібокомбінат в Європі. Добова випічка хліба біля 300 тонн. Найголовніше те ще для Київщини, що це більше 5 тисяч робочих місць. Плюс тут торгова сітка, буде біля 500 магазинів торгівлі, розташованих в містах і районах Київщини. Це надзвичайно важливий проєкт в цілому для розвитку Київщини. І я задоволений, що інвестор повірив, прийшов. Ми розпочали з чистого листа, вибрали ділянку і за півроку завод буде введений в експлуатацію.
Крім того, очільник області підписав з керівником інвестиційного проєкту угоду, яка передбачає, що ціни на соціальні сорти хліба, вироблені на комбінаті, будуть сталими упродовж наступних 3 років.
Сьогодні дуже важливо, щоб цінова політика утримувалась. І після нашого прийняття рішення ми з директором вирішили і підписали угоду на 3 роки вперед, що ціна на хліб збережеться, яка є сьогодні. Вона не буде підвищуватись за рахунок, в першу чергу, енергозберігаючих технологій.
Не випадково, що для будівництва було обрано саме Васильківський район. Цьому сприяла відмінна геодезія, близькість до міста та комунікацій, зручний під'їзд тощо. До того ж, за словами інвестора, саме завдяки керівництву району розпочати і продовжити будівництво вдалося швидко і без перешкод.
Ровное поле, близость хорошей воды 120 метров, близость коммуникаций, близость трассы, близость города и очень лояльное и очень практически сильное руководство районной администрации, которое приложило максимум усилий и по сегодняшний день для того, чтобы этот объект работал и именно в Васильковском районе.
В Васильковському районі.
На хлібокомбінаті загальною площею близько 15 тисяч квадратних метрів, потужністю понад 250 тонн хліба на добу працюватиме 5 виробничих ліній, які виготовлятимуть як хлібобулочні, так і кондитерські вироби. До того ж, на новому підприємстві вперше на Україні будуть використовувати технологію безтарного зберігання борошна.
Мы будем применять технологию хранения, бестарного хранения муки, скажем, мирового лидера в бестарном хранении, без использования металла, без использования бетона, с С обязательным компьютерным обеспечением, с программным обеспечением, которое встроено в систему оперативного учета. Знаменитая фирма Чепи, скажем так, для специалистов это серьезный мировой уровень. И на заводе будет храниться месячный запас. Это важно. Это важно, что бы ни произошло с погодными условиями, еще на комбинате будет месячный запас муки стратегический, который не будет ни на один день снижен.
Закінчиться ж будівництво нового хлібокомбінату через 2 місяці, а запрацює хлібний гігант вже в липні, обіцяють інвестори.